Добрий ранок, любі друзі, добрий ранок. Мене звати Марія, і зараз е, зробимо такий розклад. Вам якесь е, послання і вам якесь щось хоче вам сказати ваш ангел-хоронитель. Якась е, дуже важлива, щось буде у вас дуже важливе. Е, хоче вам сказати ваш ангел-хоронитель, щось хоче сказати дуже важливе. Давайте подивимося, що ж він вам хоче сказати. Подивимося, подивимося, подивимося. Розкажи нам, ангеле-хоронителю, що нам треба знати, що тим людям, що дивляться, треба знати. Треба знати, що ви йдете вперед, що ви вирішили в якійсь справі йти вперед. І що там буде, бачите, а ви ще сподіваєтеся, ви ще з такими зав'язаними очами, з такими зав'язаними руками, якась у вас така м, тяжка ситуація, але вам каже ангел-хоронитель ваш, що треба вам йти вперед. Подивіться, не переживайте, ідіть там, де ви задумали йти, вам треба йти, там, де ви хочете йти, вам треба йти, там, де ви маєте йти, не боятися, не переживати. Якщо у вас якесь є якась проблема в сім'ї, в роботі, в хаті, неважно де, в дружбі, ставайте, ідіть вперед. Е, щось робіть, не тільки думайте щось робити, а вже робіть, тому що ангел-хоронитель вам каже, бачите, ідіть, у вас є, отут є вже, то є ваш, е, ваша мудрість, що ви дуже розумні, у вас вже є опит, опит ваш, ото є ваш опит, і то від вас вже ніхто не забере, і ви нікому не віддасте, тому що ви будете мати завжди біля себе. Ваш опит біля вас, і вас тепер ніхто не обмане, і вас чекають великі гроші. Подивіться, що, хай, що хоче сказати ангел-хоронитель. Ідіть вперед, там, де ви задумали, то буде правильно. Що ви задумали, ваша буде перемога. У вас буде дуже-дуже великий прибуток. Хтось виграє в лотерею, хтось на роботі получить якісь великі гроші несподівано. Хтось, наприклад, комусь щось прийдуть, якісь такі гроші, що ви навіть не могли собі уявити. Хтось на роботі заробить, такий буде мати прибуток, наплив людей. Хто має щось своє відкрити, продаж великий. Дивіться, що у вас великі-великі гроші. Ото вам хоче сказати ангел-хоронитель, і прошу дуже, дає ангел-хоронитель, матенька Божа, вам свою руку. І в тій руці вже тримає гроші. Беріть. Вам каже, беріть.
Беріть, не бійтеся, робіть то, що ви задумали, ідіть туди, де ви задумали, що ви почали робити, робіть, ідіть далі. Не зупиняйтеся, якщо навіть у вас щось не виходить поки що, не думайте, що у вас, у вас далі все вийде. Ви будете мати великі гроші, і перемога буде за вами. Ідіть вперед, і Матенька Божа вам дає свою руку. От то вам хоче підсказати ваш ангел-хоронитель. І зараз тут такий міні-розклад, і ми закінчуємо. Хтось хоче на е, особисті е, розклади або якесь питання, е, любе, пишіть мені на WhatsApp, під кожним відео є мій номер телефону, мій WhatsApp. І з задоволенням вам допоможу. Дякую вам, любі друзі, дякую, що ви були зі мною. Всього вам хорошого!